Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Які турботи приносить зима людям? Диференціація звуків к, х. Діти, подивіться, яка за вікном пора року. Так, зима. А з чим приходить зима до нас? З морозом, вітром, снігом, зі святами, з подарунками, з іграми зі снігом. А ще зима приносить нам зимові турботи. Які ж зимові турботи ми знаємо? Давайте складемо речення. Як багато снігу намело? Яка машина чистить дороги? Снігоприбиральна. Снігоприбиральна машина чистить дороги. Повторімо ще раз. Снігоприбиральна машина чистить дороги. А хто чистить тротуари? Двірник чистить тротуари. Повторімо. Двірник чистить тротуари. Добре. А хто чистить сніг біля вашого будинку? Так, тато чистить сніг біля будинку. Повторімо. Тато чистить сніг біля будинку. А хто посипає доріжки біля вашого будинку? Так, мама посипає піском доріжки біля будинку. Повторімо. Мама посипає піском доріжки біля будинку. А хто прибирає бурульки на даху вашого будинку? Так, дідусь прибирає бурульки на даху. Повторімо, дідусь прибирає бурульки на даху. Молодці! А що робить сестричка? Сестричка годує домашніх тварин. Повторімо, сестричка годує домашніх тварин. А що роблять діти? Діти підгодовують зимуючих пташок. Повторімо, діти підгодовують зимуючих пташок. А як же ж взимку зимують дикі тварини? Диких тварин підгодовує лісник.
Повторімо, диких тварин підгодовує лісник. Ось як багато взимку турбот. Всю роботу ми виконали на вулиці, трішки притомилися. Вирушаємо в гості, а до кого саме відгадайте. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ, смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Молодці діти!
Сьогодні ми згадаємо про все, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Як, діти, називається все те, що ми їмо? Вірно, їжа, продукти харчування.
Діти, як ви гадаєте, що робить кухар? Вірно, він готує їжу. І перш чим почати готувати їжу, кухар пропонує нам вирушити до магазину продуктів.
Якщо в магазині продають хліб, то це який магазин? Так, хлібний магазин. Якщо продають овочі, то це який магазин? Так, це овочевий магазин. Якщо продають м'ясо, то це який магазин? М'ясний магазин. Якщо продають фрукти, який це магазин? Фруктовий магазин. Якщо продають молочні продукти, то це магазин молочних продуктів. А якщо продають рибу, то магазин який? Рибний магазин. Ось ми і скупилися в магазині продуктів. Починаємо готувати страви. Деякі страви можна вживати сирими, а які потрібно готувати? Ось і підказки. Потрібно готувати і їсти сирими. Будемо називати страву або продукт. Чи готувати його, чи можна їсти сирим.
Яблуко можна їсти сирим, а можна і готувати компот. Хліб потрібно готувати. Салат з овочів. Їсти сирим. Молоко можна пити сирим, а можна і готувати страву. Картопля потрібно готувати. Борщ теж потрібно готувати. М'ясо потрібно готувати. Морква можна вживати сирою, а можна готувати. Молодці, діти, ви впоралися. Ми з вами вже приготували багато страв.
Давайте пограємо в гру. Запам'ятайте страви і відгадайте, яка страва зникла. Борщ, салат, вареники, чай. Яка страва зникла? Чого не вистачає? Вірно, не вистачає чаю. Чого зараз не вистачає? Так, не вистачає борщу. А зараз що зникло? Так, зникли вареники. А зараз чого не вистачає? Так, салату. Діти, давайте подумаємо, які страви і продукти ми знаємо на звук К, а які на звук Х. На червону тацю будемо складати зі звуком К, а на синю тацю зі звуком Х. Картопля. Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. На яку тацю покладемо? Вірно, на червону. Хурма. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Х. На яку тацю покладемо? Так, на синю. Молодці. Холодець. Який перший звук в цьому слові? Так, Х. На яку тацю покладемо? Молодці, на синю. Ковбаса. Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. На яку тацю покладемо? На червону. Добре. Котлети.
Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. І покладемо на яку тацю? На червону. Добре. Халва. Який перший звук в цьому слові? Х. І на яку тацю покладемо? На синю. Молодці, діти, ви все зробили правильно. Дякую тобі, кухарю, за цікаві ігри та смачні страви.
Будь ласка, я рада, що вам сподобалося. До побачення, до наступної зустрічі!
А я запрошую вас на веселу руханку разом з котлеткою.
Хтось любить їсти гречку. М. Хтось любить пиріжечки. А. Хтось любить карасі. О. А котлетки люблять всі. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж.
Ну що, діти, сподобалася вам зустріч? Багато чого цікавого ми дізналися. До побачення, до нової зустрічі! Буду чекати на вас!